Відбулася щотижнева нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського з керівниками структурних підрозділів, підприємств та організацій. КВЕП «Подільськводоканал» працює у штатному режимі. На минулому тижні не було перебоїв з водопостачанням. Днями провели випробування на одній із насосних станцій. Працівники КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» займаються обслуговуванням нового генератора, придбаного за кошти іноземної організації. Окрім цього, спільно з одеськими спеціалістами розробляють план модернізації однієї з котелень міста. Директор муніципальної обслуговуючої компанії «Чиста громада» Олександр Задорожний доповів, що підприємство активно готується до весни. Зокрема, на минулому тижні комунальники прибрали сміття, залишки посипного матеріалу вздовж тротуарів та доріг. Працівники департаменту житлово-комунального господарства, архітектури та земельних відносин опрацьовують заявки від громадян, регулярно проводять санітарні рейди містом, перевіряють, чи мешканці громади дотримуються правил благоустрою. Алла Омельчук, начальник управління економічного розвитку та інвестицій, зазначила, що триває відстеження кількісного складу автобусів на міських маршрутах. Проводяться регулярні рейдові перевірки щодо виявлення фактів торгівлі у невстановлених місцях. Продовжується робота щодо залучення інвестицій у громаду. На базі Подільського ЦНАПу триває національна кампанія рекрутингу «Гвардія наступу», в рамках якої прикордонники, поліція та Нацгвардія розпочали набір добровольців до 8 штурмових бригад. Всі звіти, які надали на планерці керівники підприємств та організацій, були детально вивчені виконуючим повноваження Подільського міського голови Олегом Албанським.